Заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко привітав колектив першої міської лікарні з Днем медичних працівників. Напередодні професійного свята лікарям, медсестрам та іншому персоналу медзакладу він вручив почесні грамоти та відзнаки обласної ради. Усі нагороди за багаторічну сумлінну працю та вагомий внесок у розвиток галузі охорони здоров'я.
Маю честь від імені депутатського корпусу Полтавської обласної ради, від кожного депутата, подякувати вам, подякувати вашому закладу. Ви всі вносите неоціненний вклад в можливість нашої боротьби. Бо ви спасаєте, рятуєте життя, ви є тою опорою і тою надією взагалі державної системи, коли ви лікуєте, коли ви відновлюєте, відучитесь величезну кількість років, потім проходите всі ці щаблі. Це треба максимально любити свою професію і ту справу, яку ви робите. І тут вам величезні слова вдячності.
Це робота, в якій чи не найкраще видно, що таке людяність і як одні вміють працювати заради інших людей, каже директор лікарні Ганна Селькіна. Говорить, це нелегка професія, адже медики завжди жертвують усім заради пацієнтів.
Сьогодні, як ніколи, особливо важлива професія медичного працівника, тому що наші колеги надають медичну допомогу на війні. Наші колеги надають медичну допомогу в тилу. І велику кількість наших мешканців, мешканців нашої територіальної громади саме в першій міській клінічній лікарні було проліковано, було прооперовано, було врятовані життя. Тому бажаю всім якнайшвидшої перемоги, мирного неба, здоров'я і благополуччя. Ми, як лікарі, будемо завжди вам в цьому допомагати і підтримувати.
Серед тих, хто отримав нагороду з нагоди професійного свята, завідуюча терапевтичним відділенням Лариса Озарчук. Розповідає, професію вона обрала за покликом серця і за майже 20 років стажу жодного разу не пошкодувала про це.
Коли після шостого курсу обирали спеціальність, за якою мали проходити інтернатуру, то вибір пав на терапію, оскільки вона найоб'ємніша наука і найскладніша, тому що тут проходить весь діагностичний пошук і встановлення діагнозу, який може бути найрізноманітнішим. Дуже надихають моменти, коли ти бачиш результат своєї праці, це пацієнти, які одужують, які виписуються і задоволені родичі.
Вже вдруге День медичного працівника в Україні відзначатимуть 27 липня. Нагадаємо, що до 2023 року це робили в третю неділю червня.